Сімейна історія. І історія, яку я хочу вам розповісти, сімейна. Що в ній правда, де відображення суб'єктивного сприйняття ситуації і чи є містика, судити вам. п'ятнадцять років моя дорога матуся прожила у своєму першому шлюбі, народила двох прекрасних дітей – мого брата і сестру. Вийшла заміж по любові, чоловік її довго за нею упадав. Зустрічалися близько восьми років, чекала з армії три роки, одружилися. У сімейному житті все виявилося не так сонячно. Випивав, ганяв, погрожував, але були моменти, коли вони були щасливі. Сім'ю він забезпечував непогано, багато працював, отримали житло. Біда постукала в їхній будинок раптово, захворів старший син, страшні напади астми. Лежав майже не ходив, вчився лежачи в ліжку. На сімейній раді було прийнято рішення вивезти дитину на море. Морська вода має воістину цілющу силу. Мій брат одужав. Мама з братом і сестрою була на морі пару тижнів. Потім планувала заїхати до родичів з дорогою усього близько місяця, а вдома її чекав неприємний сюрприз. Чоловік зустрів іншу жінку і був налаштований різко і безповоротно кинути сім'ю. Усе сталося на так званій Маївці. З нагоди першого травня багато колективів виїжджали на природу і святкували. Чоловік, який залишився на самоті, дозволив собі неабияк випити зі своїми друзями. Потім опинився в ліжку зі своєю колегою, дамою самотньою, яка виховувала дочку і давно мала плани на цього видного чоловіка. Зав'язалася інтрижка. Спочатку все було потайки, потім дама стала вимагати розлучення з дружиною. Мама не впізнавала свого чоловіка. За місяць її відсутності він став якийсь зацькований, неуважний, кудись ішов з дому на ніч. Проте він не поспішав іти назовсім, а як ні в чому не бувало, сідав за стіл, вимагав вечерю і чистий одяг. Мама працювала змінами в дитячому інтернаті. Одного разу, поспішаючи на роботу, вона йшла через невеликий парк, зустріла ще не стару, але вже й не молоду циганку. Циганка зупинила її і сама до неї звернулася. Абсолютно спокійно і жодного разу не помилившись, вона виклала все, що відбувалося в домі моєї матері, і пообіцяла допомогти. Вона описала зовнішність жінки, що порушила спокій у домі, і пояснила, що ця жінка сама володіє навичками, які дозволяють їй причаровувати чоловіків. Циганка попросила маму принести голку і нитку, а сама обіцяла почекати її в парку. Мама зайшла на хвилинку до знайомих, які жили недалеко від парку, і попросила нитку з голкою, щоб нібито пришити гудзик. Коли з шиттям було покінчено, вона попрощалася з господарями, не повернувши голку.
Циганка її чекала на лавочці, де мама її залишила. Після недовгих маніпуляцій вона повернула голку мамі і пояснила, що з нею робити. Мама підшила піджак чоловіка, який він постійно носив цією голкою. Та недовго запанував мир у будинку подружжя. Через тиждень увечері, немов грім серед ясного неба, пролунав телефонний дзвінок. Нічого не пояснюючи, чоловік зібрався і пішов. Мама в розпачі кинулася до циганки, що жила недалеко від парку. Тижнів через два чоловік прийшов додому. Сказати, що це був чудовий вечір, нічого не сказати. Навіть через деякий час мати переконана, що це ворожка доклала свою руку, бо емоції були яскравими, відчуття багатими, пам'ять про чарівність цієї ночі не стерли роки. Хоча, можливо, це тужливе жіноче серце знайшло небувалий відгук у втраченому чоловікові. Усе може бути. Уся ця ситуація тривала майже півтора року. Послуги циганки були не з дешевих. Доводилося платити все більше і більше. Матері було не по кишені, часто звертатися до неї. Залишившись практично без чоловіка з двома дітьми, змушена була відмовитися від послуг циганки. Чоловік ще кілька разів повертався і знову йшов, немов метався між двома жінками. У періоди відвертості він зізнавався, що його нова пасія практикує чорну магію, але сил чинити опір він не має. У будь-який час дня і ночі по її дзвінку він був готовий їхати на інший кінець міста. За ці півтора року була поїздка в глухе село до діда Чаклуна, якого порадили моїй матері на роботі. І начебто візит ще до якихось цілителей магів. Однак усе це давало лише тимчасовий ефект. Старий чаклун сказав, що якщо продовжувати тягнути чоловіка, прив'язаного такими сильними путами до себе, то можна домогтися його божевілля або смерті. Як не важко було відмовитися від чоловіка і своїх почуттів, мама прийняла це важке рішення заради дітей. Вона перестала боротися. Чоловік назавжди пішов до тієї жінки, одружився з нею, у них народився син. У житті моєї мами з'явився інший чоловік, мій батько, народилась я. Минуло двадцять років. Здається, що те, що робиться проти природи, отримує з часом активний опір. Одним словом, діє горезвісний принцип бумеранга. Мати, яка знедолила чужих дітей, не буде щаслива у своїх дітях.
У двадцятирічному віці за дрібну крадіжку сина цієї жінки посадили до в'язниці, де він пристрастився до наркотиків. Вийшовши на свободу, він пив, періодично потрапляв на нари, перебивався крадіжками і випадковим заробітком. У двадцять сім поїхав у село, де, не знайшовши щастя в сімейному житті, остаточно спився. Дочка цієї жінки непогана, видна панянка. Народила від одруженого чоловіка, навчання закинула і подалася на заробітки до столиці. Як складалося там її життя, невідомо. Тільки одного разу на узбіччі знайшли її труп, причина смерті не встановлювалася. Матері про смерть дочки повідомили із запізненням. Поховали дівчину в спільній могилі. Навіть додому на місцеве кладовище не потрапила. Цій жінці, яка зруйнувала чуже гніздо, дісталося багато свого горя. Хочеться вірити, що й чоловік на схилі років усвідомив свою помилку. Утім, звернення до магії, зокрема і привороти, ні для кого не залишається безкарним, навіть з метою збереження сім'ї. У нашій родині теж не все гладко. На жаль, це відбилося на лінії дітонародження, але нам так хочеться вірити у краще.